Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні, так як завжди, я готую щось смачненьке на вихідні і запрошую вас разом із собою. Як бачите, в мене є вага, в мене є посудина, в яку я відміряла, розділяла яйця і відважувала білки. Зараз я відважую собі цукрову пудру і буду готувати смачний меренговий рулет. При готуванні меренгового рулета завжди я використовую вагу. Якось так привчилася, що завжди треба не відступати від рецепту, якщо готуєш за якимось рецептом, ну а для цього треба все зважувати. Як бачите, я приступаю до приготування. У мене все є відміряне, відважене і зараз починаю збивати білки. До білків я спочатку додаю лимонну кислоту і трошечки солі. І все це починаю збивати. Збиваю я до такої м'якої піни, ніби як пивної, і тоді починаю потрошечки давати цукрову пудру. Додаю одну ложечку, збиваю добре, ще одну ложечку, збиваю добре і так, не спішачи, я готую меренгу. Однією умовою, щоб все добре вийшло, добре збилося, має бути дуже чиста посуда, щоб не було на стінках всередині десь якоїсь водички, бо посуда може бути то і чиста, але, наприклад, добре не витерта. Або десь якась крапелька жиру, тоді білки можуть не збиватися і меренга може не виходити. Ще спішка дуже відіграє велику роль, бо я знаю по собі, я часто <laughs> люблю спішити, і вона може тоді не виходити. Як бачите, коли я додала всю цукрову пудру, в кінці додаю кукурудзяний крохмаль і просто ще його перемішую, щоб він добре розчинився. Меренга виходить така з піками. Навіть видно зараз тут, що вона дуже добре тримає форму, попри те все, що я ніби такі спеціально не показую, але видно, що вона тримає добре форму. Бляшку я застеляю пергаментним папером і ось тако гарненько викладаю всю збиту суміш на пергаментний папір. Ну, за папір я не виходжу, щоб потім не відшкрібати сам е, корж від бляшки. Гарненько розрівнюю і відправляю його випікати. Тим часом я хочу підготувати також крем. Для такого рулету, для крему я беру жирні вершки, в добре обов'язково охолоджені, виливаю ось таку посудину, але в мене мала кількість вершків і не розрахувала я трошки з величиною посудини, тому посудину я поміняла, перелила все із великої мисочки у меншу мисочку і ось тако гарненько збиваю. Зразу, як бачите, дуже швиденько вершки збилися, тоді додала я туди цукрової пудри. І коли вже вершки збиті, ви бачите навіть, що на вінчиках є крем, самі вершки вони не опадають, вони дуже добре тримаються. Я ще додаю вершковий сир і все це добре перемішую. Крем, в крем я багато цукрової пудри не давала, оскільки меренга є сама по собі досить таки солодкою, і тому крем я дуже не солоджу. Також я буду при перемащуванні коржа використовувати консервовані вишні у власному соці. Я їх відкинула на друшляк і зараз провіряю, як відстає мій коржик. Хочу повністю його зняти, все добре, добре він відстає. Повертаю назад його на пергаментний папір і викладаю весь крем на корж. Також буду викладати ще вишеньки для смаку. Не дуже багато я їх накладаю, ось тако на відстані, для того, щоб було зручно його скручувати. І так за допомогою пергаментного паперу я скрутила свій рулетик. Перевага ось такого рулета, напевно, полягає в тому, що його можна відразу куштувати. От як тільки приготував, так переклав його, так зразу можна його і їсти. І мені здається, що він є набагато навіть і смачнішим відразу, навіть ніж він дуже там довго постоїть. Хоча і коли він і стоїть, то він теж смачненький, схожий чимось на морозиво. І посмакувати його з кавою або чаєм теж задоволення таке чималеньке, я думаю, для тих, хто любить солодощі. Ну, а ось мені здається, що такий рулетик не встигне дуже довго настоятися, просочитися, тому що він розлітається моментально. І для сім'ї рулет такий іде на раз-два. Наступне, що я буду готувати, так, це курячі відбивні. Ну, нікому я чогось такого зараз нового не розкажу, Америку не відкрию, тому що готую відбивні я дуже просто, просто е, ось тако нарізаю на шматочки куряче філе, потім відбиваю його молотком для відбивних, так як і будь-яке інше м'ясо. Е, насправді курячі відбивні я не мариную нічим. Хоча можна маринувати, хтось натирає їх ще там, цибулею, часником, хтось сметаною, хтось майонезом. Для прос-, просто для вживання такого повсякденного, навіть, навіть і на вихідні, я просто ось так відбиваю м'ясо і просто вивалюю його у борошні, А вже ось яйця, в яких я буду вивалювати відбивні, викачувати, то я їх вже підсолюю, приправляю, додаю сушений часничок, туди можна ще додавати щось, якщо подобається. Ну, у мене такий стандарт: сіль, сушений часник і більше нічого зайвого. Всі зразу відбивні стараюся викачати у борошні, для того, щоб потім вже не забруднювати руки і не мати роботи із борошном. Тим часом я розігріваю сковорідку, беру яєчка збиті і ось тако гарненько вимакую відбивні у них і смажу із обох сторін до золотистого кольору. Ну, принаймні на повільному вогні, для того, щоб відбивні встигали просмажуватися як і з одного боку, так і з іншого, так і всередині. Також у мене тут уже закипає водичка, і до відбивних я маю в планах відварити на гарнір макарони. Макарони я відварюю шпагетті, чи то спагетті, <laughs> залежно кому як воно миліше звучить. Варю я їх неправильно, розламуючи, але так моїм дітям зручніше їсти. Наступне, що я ще хочу приготувати, так це салат із крабових паличок. Як бачите, я розрізаю крабові палички, але цього разу не ріжу їх так, як зазвичай і я звикла була різати на кубики, і салат дещо трошечки по-іншому вирішила сьогодні приготувати. Розрізаю я їх добре повздовж декілька разів і потім просто розрізаю на половинки. І виходить така соломка. Яйця нарізаю, звичайно, кубиком гарненько, нічого такого, ну, ні, без, без ніяких змін. Відправляю усіх до крабових паличок. Також туди в салат я буду додавати сир твердий. Сир твердий я буду терти на терці, а не нарізати теж, так як зазвичай нарізала. І мені здається, що навіть якось так салат вийшов трошечки смачнішим. Також додаю консервовану кукурудзу, так як завжди. Єдине, що я не, не нарізала, так це звичайну ріпчасту цибулю, таку е, стару, як в нас кажуть, заправляю все майонезом, добре вимішую. Замість того, щоб різати цибулю, то я додам зелень. Зелену цибульку і е, трошечки кропу. Звичайно, сіль, перець до смаку. Все кожен додає собі індивідуально, кому як подобається. Гарненько перемішали і салатик готовий. І ось зараз показую, що в мене вийшло. Вийшов ось такий меренговий рулетик, салатик із крабів, насмажила відбивних курячих, і тут у мене підварений макарон.
Макарон у мене шпагетті, чи то спагетті, кому як більше подобається. Одним словом, ось таке меню. На такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео для вас було корисним, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім до зустрічей, па-па!